If you enjoy our videos and podcasts and would like us to continue putting out regular quality content, head over to patreon dot com forward slash aircrew interview, where you can donate monthly, and in return you will get rewards ranging from early interview viewings, bonus clips, credited as a producer, and much more.
Якщо вам подобаються наші відео та подкасти, і ви хочете, щоб ми продовжували випускати регулярний якісний контент, ви можете перейти на patreon крапка com і налаштувати щомісячні донати, отримавши натомість можливість ранніх переглядів нових інтерв'ю, бонусних кліпів та нагадування вас як нашого продюсера та ще багато-багато іншого.
Thank you and enjoy.
Дуже вам дякую.
So Mover, when did you first become interested in aviation?
Отже, Мувер, скажи, коли ти вперше зацікавився авіацією?
Oh man, that's a that's always a tough one because I think it, it starts when you're young.
О, брат, ти знаєш, це завжди складно сказати, тому що все, як правило, починається з дитинства, коли ти вперше торкаєшся цього.
And the first time I flew commercial commercial airliner uh, was kind of my first experience with it.
У мене це був перший пасажирський рейс на авіалайнері.
Um, actually, my the first flight I remember, we had a gear problem, and I was so excited as a as a kid.
Причому, що дивно, у нас тоді була якась проблема з шасі, всі навколо почали шуміти, навіть там хтось казав, ми, напевно, все помремо.
I'm like, oh, this is awesome, and everybody else is like, we're gonna die.
А я був просто в якомусь неймовірному захваті від всього, що відбувалося.
And uh, it was a Saab three forty or whatever.
Наскільки я пам'ятаю, це був невеликий регіональний Saab триста сорок або щось в цьому роді.
But you know, I, I went. Uh, we went. We were. It was a trip for my mom's work.
Це була, був якийсь політ по роботі моєї мами.
We went to San Francisco, and I just I loved it.
Ми летіли з Сан-Франциско, і загалом мені так все сподобалось, що я, звісно ж, захворів небом.
And I got into Microsoft Flight Sim at the time, and uh, I think it was called Sublogic E T P, uh, little sim game.
Незабаром я дуже міцно підсів на Microsoft Flight сім.
And you know, I just uh, my mom actually had started the private pilot uh, thing and had never finished it.
Більш того, моя мама навіть якось вирішила піти на курси приватного пілота, які, до речі, так і не закінчила, а зате в мене вдома було дофіга різних книжок, з підручників по літаках, по небу.
So I had her books and stuff hanging around. So I started reading and, and, and studying about that. And it's just, once you catch the bug, man, it's, it's very hard to get rid of it.
Я почав все це читати, вивчати і все. Я захворів небом. Захворів безповоротно.
No, yeah, tell me about it, yeah. Uh, but uh, you obviously joined the U S Air Force Reserves.
І зрештою ти потрапив до системи офіцерського резерву військово-повітряних сил США.
Like, what, what was the difference between the U S Air Force Reserves and, you know, like the actual U S Air Force?
Що це таке і чим відрізняється від простого кадрового військового?
Tell us about that.
Розкажи, будь ласка, про це.
Yeah, so uh, it's, it's kind of a little known but more known secret now um, that you actually, there's, there's a couple different ways as far as the Air Force goes.
Так, звичайно, розповім, хоча це, напевно, було колись не дуже відомий момент, але зараз, думаю, це ніяк не секрет. Дивись, є кілька способів стати пілотом В П С США. Можна стати безпосередньо кадровим офіцером В П С, тобто все, як ти знаєш, вступити до Академії В П С США, або перевестись після контракту, або подати заявку до школи підготовки офіцерського резерву, тобто складу, а після цього ви служите за контрактом від дзвонка до дзвінка.
You can join uh, regular Air Force, so active duty Air Force, which is full-time, you know, just as you expect. And you can go through the Air Force Academy, you can go through R O T C, or you can go uh, through Officer Training School, assigned up the street. But on the other side, there's Air Force Reserve Command, which, you know, it, it's almost the same as far as commitment goes.
Або ж ви подаєте заявку до, вже до системи офіцерського резерву і тренуєтесь, скажімо так, паралельно з основним видом своєї діяльності.
It's just that there is the option of doing, you know, the one week in a month, two weeks a year, which is a caveat because fighter pilots never do that.
Це так, тиждень на місяць, чи щось на кшталт того. Але в В П С такої опції не було, тому що вони вимагають максимально ефективної підготовки, а не шість днів на місяць.
I mean, you have to have the same number of sorties as your active duty counterparts. So it ends up being between, you know, six, nine days a month.
Але є таке формування, як Національна гвардія, яка має у своєму складі як федеральну складову, і кожен штат має свою окрему бригаду, хоч по суті це однакові речі.
Um, and then the Air National Guard is state, it has dual hats, state mission and federal mission.
Так от, я, звичайно ж, на початку мріяв вступити до авіаційної академії, цим буквально мріяв, но тут окуліст, який мене оглядав, сказав, що я ніколи не стану пілотом, тим паче винищувачем, тому що в тебе астигматизм і навіть не сипайся, хоча я до, і досі не ношу окуляри.
And it's pretty much the same thing. So when I was first starting, I was actually gonna go to the Air Force Academy. And what ended up happening, I had an optometrist Said, you're never gonna be a pilot, much less a fighter pilot. You know, you have astigmatism, it's just not gonna work, which, by the way, I still don't wear glasses to this day. And so I kinda gave up on the idea, but I was researching, uh, at the time it was called base ops dot net.
І що ж, я почав шукати варіанти, і тоді наткнувся на один сайт base ops крапка net. Е, Через нього можна записатись в армію.
And my dad, who was Army National Guard, he always said, look, go to the Air, Air National Guard, 'cause he spent twenty-something years as active duty, 'cause they have A G R positions, National Guard Reserve.
Мій батько, який двадцять років прослужив в Національній гвардії, каже: спробуй подати документи в повітряну національну гвардію, є така. І я рискнув, у мене була ще стипендія в Тулейні.
And he said, look, you can go to the Guard.
Я зв'язався з ескадрилією А десять, і вони на мій подив погодились мене взяти на штат за програмою G S три, що означає підготовку цивільного за федеральною програмою.
And I went to them. I had a scholarship to Tulane, and, you know, just it, they wanted me to enlist. I didn't want to. And then I, I called around and I talked to an A ten squadron on their base, and they said, yeah, we'll hire you as a student.
І, власне, я продовжив навчання в коледжі і просувався за цією програмою, як військова кафедра.
So I was a G S three, which is a civil service, uh, federal employee, and I was working in college as a, as a student hire.
Але найкрутішим у цій програмі було те, що ти сам обираєш свій шлях і швидкість просування до своєї мрії, тобто до пілота А десять у Нью-Орлеані.
But, you know, as far as that goes, what the reserve gives you is the ability to kind of choose your own adventure.
Ну, звісно ж, після здобуття вищої освіти. У цьому основна відмінність підготовки кадрових пілотів В П С С Ш А.
Is if you can get hired, which is usually the hard part because it's so selective, you know after training, you're gonna show up and go be an A ten pilot at New Orleans as soon as you graduate, as long as you make the grades, versus an active duty guy, he depends on what the Air Force has.
Кадровий пілот не знає точно, на чому літатиме згодом, на відміну від мене. Але хочу сказати, що дана система підготовки резервістів може зробити з вас і розумного інженера, причому суто цивільного, або ти можеш піти відразу в ранзі активного резервіста, або знову ж таки присвятити своє життя Національній гвардії, як мій батько.
You know, they can have a drop, what's called a drop, where they don't have any fighters, or they don't have any F sixteens, or they don't have any A ten.
Ти можеш піти, потім повернутись, загалом можеш сам будувати своє життя та кар'єру.
So, uh, it, it, it kinda gives you a little bit more control. And then once you're there, then the option, you can be full-time, just like your active duty counterpart.
Ну, тобто це дуже крута система, і мені дуже пощастило, я вважаю, за неї зачепитись, тому що вона мені дуже підходила по своїй суті та бенефітам.
You can be a civil service technician doing the job full-time, but as a civilian. Uh, or you can just be a, a traditional reservist or drill status guardsman where, you know, you, you go get another job and you come back and you fly, you know, that, that whatever's required to maintain your currency.
Ну, якось так.
So can you tell us uh, the aircraft you started flying on uh, during your like Air Force time?
Зрозуміло. А розкажи, будь ласка, на яких літаках ти літав під час початкової підготовки? Ну, коли я приїхав на авіабазу Венс Венді в Оклахому, е, це був, здається, третій або четвертий курс.
Yeah, so, uh, I went to Vance Air Force Base in Enid, Oklahoma, and it was probably the third or fourth class.
Легендарний Твіт Т тридцять сім вже пі-, вже пішов.
I mean, it, the T thirty-seven was, was going away and the T six was coming offline, so or coming online.
Він на секунду літав з п'ятдесят другого року. І йому на заміну прийшов Т шість Texan два, це Pilatus п'ятдесят дев'ять, відмінний навчальний турбопроп.
And so I flew the T six Texan two, a uh, little turboprop, uh, fun little trainer, uh, awesome little airplane.
Дуже приємно було на ньому літати.
And then, uh, uh, finished that and then went to T thirty-eights.
Я закінчив початкове навчання саме на ньому, як більшість пілотів перейшов на навчальний реактивний тип Т тридцять вісім Талон.
So I flew the T thirty-eight C. Um, the, uh, people ask about the, uh, Propulsion Modification Program a lot because they have, they call them Pimp Jets.
До речі, перший надзвуковий навчальний літак в світі. Я налітав, я літав на модернізованій версії цього Т тридцять вісім С, е, з крутою кабіною та покращеними двигунами General Electric J вісімдесят п'ять.
Mm-hmm. So I had the Pimp Jets, and, uh, that was actually our patch. I seven ten, please Pimp My Ride, uh, from the old Pimp My Ride show. <laughs> But, um, and then, uh, from there, it's, uh, Introduction to Fighter Fundamentals.
Вони, до речі, одні з найнадійніших, нещодавно їх використання подовжили до дві тисячі сорокового року.
So I did that at Randolph, and then went to Luke to fly the F sixteen.
Вони наз-, він називався тоді Pimp Jet, у нас навіть патч такий був.
Yeah, so how many hours did you get in the training before you went onto a frontline squadron?
Зрозуміло. А скільки ти налітав під час свого навчання, перш ніж прийти на свій перший бойовий винищувач?
I think it's about two hundred hours. Uh, it's eighty something-ish in the T six, and then it's about a hundred twenty in the T thirty-eight, um, before you move on.
Я думаю, що десь близько двохсот годин. вісімдесят – це початкова підготовка на Т шість, потім близько сто двадцять годин на реактивному Т тридцять вісім.
And that's, that's kind of, in, I think it's a hundred seventeen is what I had leaving pilot training, and then another twenty something in I F F.
Так, коли я завершив навчальну програму, у мене було сто сімдесят годин, потім ще двадцять з чимось після випуску.
So, you know, you're talking just over two hundred hours before you go to the F sixteen.
Так що так, трохи більше двохсот годин потрібно пілоту, щоб сісти на еф шістнадцять.
Yeah, So what ended up happening, uh, I got hired to go fly A tens in New Orleans, and Hurricane Katrina happened.
Так ось, в мене ж як вийшло, я ж навчався на А десять у Новому Орлеані і мав літати саме на ньому.
Uh, so, uh, they had a thing that was called the base realignment closure in two thousand three that said that unit was going away.
І тут трапився ураган Катріна. І база перейшла в режим припинення польотів у, у дві тисячі третьому.
We weren't going away till two thousand nine.
І ця пауза якось так затягнулась, затягнулась, що ніяк не збігалась з моїми планами, тому що я збирався пройти навчання, отримати свої крила і сісти саме на А десять, і повернутися саме до Нового Орлеану.
So the plan was for me to go to pilot training, get my wings, you know, get qualified in A ten, come back to New Orleans, and then I was gonna get, you know, have enough hours to go get hired anywhere else.
А потім вже набрати потрібну кількість годин і перейти, може, кудись у крутіший підрозділ.
When, when Hurricane Katrina happened, they said, well, we're never gonna bring air, airplanes back to this base again.
Но ураган Катріна перекреслив всі мої очікування.
So while I was at O T S, I had to actually pick up the phone and call it 'cause I was unsponsored at that point.
Мені сказали, що база навряд чи запрацює найближчим часом, і швидше за все вони навіть не повернуть літаки на цю базу взагалі.
They're like, well, you know, if you don't, if you don't, um, if you don't find a place to go, you're not gonna get orders for pilot training.
І я, будучи ще на військовій кафедрі, почав дзвонити по всіх номерах, тому що ця програма передбачає, що якось, якщо хтось вас не, ну, не візьме на навчання, то ви не станете пілотом.
So I, uh, picked up the phone. I, I called, uh, Fort Worth 'cause, you know, it was closer to where I lived. And they said, no, we already hired somebody.
І ось я вирішив зателефонувати в Форт Ворт.
But I ended up, uh, calling Homestead, and, you know, I'm an O T officer trainee, called this O S I P colonel going, sir, I'd like a job, please.
Це була найближча до мене база, але вони кажуть: ні, вибачте, в нас же є хлопці. І тоді зателефонував Хоумстед. Кажу: доброго дня, я курсант по програмі О Ті Ес, може ви мене візьмете до себе?
And they're like, yeah, go come on and visit, you know? So I got, I, I finished O T S.
І тут полковник раптом каже: окей, приходь, подивимось на тебе.
I had some time. So they, they put me on a plane down to Miami, and, um, I interviewed.
Я кинув літак до Майамі, пройшов співбесіду, і вони такі кажуть: так, ви нам підходите, ми вас беремо.
You have to interview still, you know, they had to like me.
І я приїхав у Венс на початкове навчання, вже знаючи, що літатиму саме на еф шістнадцятому Хоумстеді.
And, uh, I interviewed down there, and they're like, yep, we'll pick you up. So I went to Vance knowing that I was gonna go be an F sixteen pilot at Homestead, provided that I make the grades, which I ended up making the grades.
Ну, за умови, звичайно ж, якщо я отримую непогані оцінки за підсумки навчання, які я в підсумку і отримав, бо я талановитий, ну і, звичайно ж, дуже старався, і з класом мені дуже пощастило.
I was actually, you know, a distinguished graduate and all that stuff. I'm very fortunate to have a really good class, uh, that, you know, that, that helped me out, and, you know, we helped each other graduate, but, uh, made the fighter grades, and then it was off to I F F and off to, uh, to Luke, knowing, you know, wherever.
Якщо чесно, ми всі один одному допомагали, витягували один одного як могли, щоб здобути вищу освіту. І все склалося. Я пам'ятаю, як на базі Люк ми спілкувалися з кадровими пілотами, і вони такі: я сподіваюся, що отримую цей літак, або там я пойду туди, а я сижу такий, бо я вже знаю, де літатиму, якщо тільки не облажаюсь.
And that was the nice thing, because active duty guys are like, well, I hope I get this. I hope I get that. And I'm just sitting there going, as long as I don't screw this up, um, you know, I, I've, I've got, I've got it sealed. So,
І в мене все вийшло.
Yeah. So what were your first thoughts on the Viper when you first saw it up close?
Слухай, а ти пам'ятаєш перше враження, коли ти, ну, вперше побачив Вайпер поблизу?
oh my God, that is such a good looking airplane, man.
Так, звичайно, я дуже добре
It's such, I mean, it's real,
It's a beauty, isn't it?
пам'ятаю, коли вперше підійшов до нього і подумав: оце ж який гарний літак.
it's, it, it's really surreal. I, I think the first time, other than air shows and stuff, the first time it really hit me is I, we were holding short at Randolph with a T thirty-eight, and one of the Kelly F sixteens just happened to be there, and we were, we're in the hold short area, and it was just, you look at it, you know, T thirty-eight's a tiny airplane, it's a twenty-five foot wingspan, and the F sixteen's not that big either, but it's a thirty-three foot wingspan.
Це, напевно, найяскравіше, що я бачив. Правда, це було прямо сюрреалізм якийсь. До речі, в Рендольфі на навчанні я якось стояв на рульошці на своєму Т тридцять восьмому, готовий до зльоту, і до нас якраз прилетіла пара еф шістнадцять з Келлі. І один з них якраз прилаштувався поруч. І я, знаєш, ну, дивлюсь на нього, а я тобі скажу, що Т тридцять вісім – це реально дуже крихітний літак, розмах крил всього сім метрів.
So it's, it's significantly beefier, and you're just looking at it going, damn, that is, you know, that's a, I'm gonna be flying that.
еф шістнадцять теж не особливо великий, його розмах десять метрів, але при цьому він виглядав значно потужнішим, значно крутішим.
That's a big, that's a fighter. That's, you know, you're, you're sitting on top of the world and stuff. And then it's, it's cool.
Він якийсь, ну, дуже винищувальний, дуже красивий.
And then it's the moment you show up at Luke and you're driving the flight line and you see all these F sixteens parked in the hangars, and you're like, or the shelters, and you're like, I'm going to fly one of those.
Я скажу тобі, оце круть, я тоді подумав, це дуже круто, що буду літати на цьому літаку.
That is, that, that's amazing.
Це ж сама літачкова досконалість, вершина світу.
That, that is the coolest looking. I mean, it's like, this is gonna be me soon.
І через якийсь час ти опиняєшся в люку і бачиш всі ці нескінченні лінії еф шістнадцять, запаркованих у своїх ангарах, ну, в укриттях, і ти знаєш, що зараз літатимеш на одному з них.
You just get really excited 'cause it's just, you know, you never expected it. You see it on T V. It's like, it's like meeting a celebrity. You know, you're like, I've seen this so in media, but never been this close to something this awesome.
І це почуття непередаванне. Це, як, знаєш, це зустріти якусь суперзірку отак поруч, десь
And I'm about to get to do something really cool.
So we have to talk about your first flight.
колись бачив, а зараз полечу.
That must have been amazing, the, the F sixteen.
Неймовірне відчуття, дуже круто.
In that brigade.
Тоді ми, напевно, повинні послухати про твій перший політ на еф шістнадцять, який, напевно, був приголомшливим, так?
Well, I, do we want to talk about my first flight or my first flight? So, uh,
Ну так, але ми повинні поговорити про мій перший
Is there a difference there? <laughs>
<laughs> oh my God.
політ або про мій перший політ, бо там є різниця.
I, <laughs> so I, I told this story the first time I did a vlog, 'cause, um, my very first flight in the F sixteen was actually in the back seat.
Я якось розповідав цю історію на одному з своїх перших подкастів на своєму каналі. Річ у тому, що мій перший політ на еф шістнадцять був у задній кабіні Спарці.
I sand, it was called a sandbag.
Я сидів там, як то кажуть, мішок з піском.
So I had some time. I, I showed up at my squadron, you know, before we actually started, and they're like, oh, you can come fly in the back.
Просто у нас в ескадрилі, ще до того, як я сів на навчання, у нас там була пара крутих хлопців, і вони якось мені кажуть: слухай, якщо маєш бажання, можеш завтра політати на задньому сидінні еф шістнадцять.
And I'm like, that's gonna be awesome. But one of the things, you know, um, in between all the training, I went to the centrifuge.
Повір, це буде дуже круто і незабутньо.
And I don't know if you know about the centrifuge, but it sucks.
Але знаєш, коли ти, коли ти проходиш навчання і десь усередині програми, ти обов'язково проходиш центрифугу.
It's the, it's the worst thing you can possibly, I mean, imagine.
Is that where like
І все, що тобі потрібно
I'm not
stinging and things like that?
знати про цю центрифугу,
And uh, yeah.
I'm not, well, yeah, it's not, I, at least I didn't think it, I guess it did, but it's mostly an exercise in pain, pain and, you know, staying awake and not getting motion sickness, 'cause it will absolutely get you sick.
це суцільний кошмар. Це, напевне, гірше, що з тобою може стати в житті, бо це така штука, яка крутиться та вивчає, скільки болю ти можеш витерпіти, доки не втратиш свідомість. Ну, у мене щось з цією центрифугою якось відразу не, не склалось.
Um, 'cause it's just spinning, you know, so spinning, you're tumbling or whatever.
По-перше, саме перед цим ве пе ес направили мене на курси виживання, де я насправді буквально виживав, втративши десь вісім кілограм своєї ваги.
But anyway, I had trouble with that because the Air Force sent me from survival training, where I lost fifteen pounds of water weight, you know, out in the woods, straight to the fuge.
А як я потім з'ясувалось, вміння витримувати великі перенавантаження – це функція саме від кількості води у вашому тілі.
So G tolerance is a function of hydration and, and muscles and all that stuff.
Тобто, якщо води більше, то тому легше, а, буде легше, а в мене її було, ну, дуже мало.
And I didn't have any of that stuff. So it took me two days where it normally would take one for me to get through it. I didn't G-lock, but I can't G-hold.
І я ж ніяк не міг протистояти цим перенавантаженням.
So I was paranoid of this jet. I was like scared of it.
Ні, я не втрачав свідомість, але був дуже близько до цього.
So I go to the, uh, I go to the squadron and I'm like, okay, I'm not gonna let that happen to me.
Ну, я дуже закохався в шістнадцятий і ловив кожну можливість політати хоч так.
It's not gonna be a big deal.
Я знав, що будуть щільні перенавантаження, тому перед вильотом я напився максимально тієї води.
So I was down in water, you know, getting ready to G's train. I did not know. So T thirty-eight land, it's ten minutes from the time you walk out the door to, to the airplane, and ten more minutes to start.
Тільки я тоді не знав, що на відміну від мого Т тридцять вісім, де ти вийшов такий з дверей і за десять хвилин дійшов до літака, і ще там буквально десять хвилин, і ти в небі.
And it's about fifteen to twenty minutes to get it all done.
На еф шістнадцять все це займає зазвичай годину, ну, п'ятдесят п'ять хвилин.
In the F sixteen, it's fifty-five minutes. Yeah. I had to pee at the end of the runway.
Так що перший сигнал свій до туалету в мене почав ще на початку смуги, коли ми
And I'm like,
That's not good, is it?
тільки почали
<laughs>
hey, you got a pill pack up there?
вирулювати. І я такий, цікаво, а є тут гігієнічні пакети?
You know, 'cause I'd never used one on T thirty-eight. You just didn't need one. He's like, no, I didn't bring one.
Тому що на Т тридцять вісім природньо ніхто йому не користувався.
I'm like, okay, all right. So we take off, and, you know, now, now that I'm thinking about it, it's starting to hit me.
Коротше, я став себе заспокоювати і питаю пілота, а скажи, за часом у нас цей політ скільки займе?
I'm like, so how long is this mission? He goes, ah, we're gonna fly like an hour point eight or whatever.
Він такий, годину п'ятдесят хвилин.
And I'm like, ooh, okay, now it's getting worse.
І я такий, о, ситуація погіршується.
And we were doing an air-to-ground mission.
І, ну, звісно ж, з моїм щастям, ми до цього полетіли на місію повітря-земля.
So we'd roll in, you know, pull G's or whatever. It got so bad.
Тобто пригортались до гори пузом, пікірували майже прямо в землю, а потім виходили з великими перенавантаженнями.
Like, I'm now thinking, okay, what in this aircraft could I pee in? You know, I'm like, I could rip the G-suit apart, pee in that.
Коротше, мені було так погано, що я вже почав шукати, коли я можу тут у цьому літаку посяти.
I could, you know, take my helmet bag. I could just pee my pants and deal with it.
Ну, можна було розірвати костюм та використати сумку від шолому, можна просто попісяти в сам костюм.
No, I can't do that. I'm a fighter pilot. You know, I, I'll never live that down. I'm like, well, I could just eject. I mean, at this point, you know, what else are you gonna do?
Але з іншого боку, я все ж таки пілот-винищувач, як мені потім з цим жити?
I, I, I can't. So I disconnected the G-suit, you know, and it was just, by the time I got back, I mean, it was just pain.
І я навіть почав подумати, може катапультуватись, але в результаті я просто від'єднав перевантажений костюм, Ну, тому що це було просто нестерпно, навіть боляче.
And I, You know, I was, I was so lucky to make it back to the bathroom, you know, to, to get rid of all the hydration that I made.
І мені, звичайно ж, дуже пощастило, що я все ж таки дотерпів до землі і встиг добігти до туалету, де я й позбавився цієї своєї гідратації, яку я прийняв, щоб зробити свій політ легше.
So now I never fly without, I, I carry, you know, my G-suit pocket. I never fly without the, the pedal packs and stuff. But that was my first experience, my actual real first experience.
Зробив. Так що я з тих часів ніколи не літав без відповідного пакета в кишені комбеза.
Yeah, it's just standard, you know, you light the blower and, you know, you feel the afterburner kick in.
комбеза. Ось такий у мене був перший досвід польоту на еф шістнадцять.
You're like, damn, this is way, 'cause, you know, the T thirty-eight has it too, but the T thirty-eight does not give you the kick in the pants that the F sixteen will give you.
А якщо дійсно згадувати мій перший політ, то зазвичай, коли ти даєш форсаж на еф шістнадцять, це як вдар під зад, дуже сильний, різкий.
And, you know, even the Block twenty-five is the old Pratt and Whitney engine.
На Т тридцять вісім так само є зліт на форсажі, але ж він, звичайно ж, ніяке порівняння не йде з еф шістнадцять.
It's not that, and that's why I flew in training. So it's not, it's not the hot rod.
Навіть на тому блок двадцять п'ятому зі стареньким двигуном Pratt енд Whitney, а я літав якось на такому під час підготовки, навіть у нього прискорення дуже жахливе ж.
The real hot rod was, you know, showing up to my squadron at Homestead. We were flying Mach one Big Mouth, and we were clean, and we did an afterburner takeoff in, in, uh, in a clean F sixteen, and we were doing probably, it's a twelve thousand foot, thirteen thousand foot runway.
І це зовсім не hot rod. А ось що дійсно було на справжнім hot rodом, у нас в ескадрилі були блок тридцять з таким великим ротом, і ми літали на ньому порожні і злітали на форсажі.
We were doing four sixty-ish, four eighty at the end of the runway, and just went straight vertical, and we're climbing.
Так ось без цього навантаження ми злітали на нашій чотирьохкілометровій смузі з відривом десь після сто
And I'm like, <laughs> this thing is amazing. This thing is,
Mighty, yeah.
вісімдесят, ну двісті метрів розбігу, і йшли просто вертикально свічкою вгору.
yeah, it, it's got, I mean, it would, if you stood it on its tail, it would accelerate vertical. I mean, it just, I mean, it, it the thrust to weight ratio was like a one to one or a one to two or something.
Це просто неймовірно, жоден літак так не може. А він же ще й розганяється на вертикалі, справді, це розрив шаблонів.
I mean, it was incredible.
Yeah, because like I'm getting a, a bit off topic here, but like,
Відношення ваги до тяги у нього щось там один один або один два,
Yeah, yeah.
uh, yeah, so like it seems like uh, obviously the G E guys and the Pratt Whitney, uh, is there a massive difference between the, the two, would you say?
це просто неймовірно круто. До речі, я знаю, що пілоти еф шістнадцять поділяються по двигунах на General Electric і Pratt енд Whitney. А що між ними справді є така суттєва різниця, і ти з яких?
No, I mean, the Block twenty-fives just had, so really the G E, uh, when you talk the Block fifty, fifty-two, thrust-wise, there's not a whole lot of difference.
Та ні, я б так не сказав, вірніш так, рідний Pratt енд Whitney стояв на всіх літаках до блок двадцять п'ятого. Но якщо брати сучасні, блок п'ятдесят і п'ятдесят два, прямо ось так, щоб вони відчутно відрізнялись по тязі, я б так не казав.
A lot of people prefer the G E engines 'cause they're, you know, they've got a good reliability record.
Просто багато хто любить General Electric через набагато кращу репутацію з надійності, з безпеки, і на мене багато раз витягував з складних ситуацій.
You know, they always get me safe. It's the twenty-five to the thirty, because the twenty-five had, I forget, it's been so long, the smaller Pratt engines, and the Block thirty had the uh, and the newer G E engines.
Ну ось починаючи з блок тридцять, коли і почали ставити General Electric, він був потужним і йому не вистачало повітря, тому в нього був такий зазвичай характерний величезний повітрозабірник рот.
So you had like, I think it's close to thirty thousand pounds of thrust. And, you know, in an air-to-air configuration, you're talking twenty-one to twenty-two thousand pounds.
Майже чотирнадцять тонн тяги, якщо ви споряджені для місії патрулювання, тобто, е, ракети повітря-повітря, це виходить злітна маса десь десять тонн, у вас з'являється стільки надлишкової потужності, що ти можеш робити все, що таке заманеться.
So you just had so much power to do whatever you wanted to do, which makes, which in everything makes you a little lazy, because you know your left hand can power you out of just about any problem you got.
Ти навіть стаєш трохи лінивим, ти можеш, знаєш, що ліва рука Рудо може витягнути тебе з будь-якої ситуації.
Um, which we could talk about that when we get to the Hornet. <laughs> That's when you realize you don't have
Ми можемо повернутися до цієї розмови за кілька хвилин, коли обговоритимемо Hornet еф вісімнадцять.
Yeah. We're definitely gonna get to that, uh, that in a bit, the, uh, Muver.
Ось де ти сумуєш за тягою, де реально завжди її не вистачає.
But uh, let's yeah, let's talk about a bit of that, uh, the F sixteen here.
Так, обов'язково поговоримо, але давай ще трохи про еф шістнадцять.
So what would you say the strengths and weaknesses of the F sixteen are?
Які в нього слабкі та сильні сторони, на твій погляд? Ну, тут легко, плюс потужність, величезний показник е- тяги до маси, у нього відмінна швидкість, неймовірна кутова швидкість, при цьому дуже непоганий радіус розвороту для таких швидкостей.
Uh, I mean, the strengths, obviously, the thrust to weight ratio, the power. Um, it's, you know, it's got a good rate. It, it, it does actually have a, a good Turn radius as well.
Тут йому нема рівних, проблеми швидше за все почнуться, якщо буде необхідно перейти на бій на низьких швидкостях.
I mean, you could actually do it. Where it starts to struggle is, is slow speed performance because you're, you're A O A limited.
F шістнадцять має невеликі крила і конверт можливостей досить лімітован по куту атаки.
So you can't, you know, once you get that, I would say that's both a strength and weakness, because as a strength, it actually keeps you, you can, you can get your energy back because you can never exceed what the jet, what the jet, if you're in a situation where you're in a slow speed fight and you want to get your knots back, you just gotta let off.
Ти не в змозі його перевищити, але це не тільки мінус, а навіть десь і плюс, ти не можеш пот-, втратити всю енергію при випадковому перевищенні цих кутів. Ти завжди можеш легко повернути енергію назад. Просто віддаєш джойстик вперед, і літак миттєво опускає ніс, набирає миттєву швидкість, на відміну, скажімо, від Хорнета або інших важких винищувачів.
You just push forward and the jet goes up the top, get out, back to the limit.
Вони теж опускають ніс, але при цьому залишаються абсолютно без швид-, швидкості і енергії.
Versus, you know, like a Hornet or something like that, where you, it'll give you whatever you ask for. And now you're like, well, now it's a real airplane.
Тому так, чи не знаю, чи можна назвати це мінусом, але повинен сказати, що F шістнадцять насправді дуже небезпечний літак.
I'm trying to let off, but I just, I'm not getting the energy back. Um, I don't know if you call it a weakness too, but it's a dangerous airplane.
Він може загнати вас за межу перенавантажень, і ви відключитесь.
I mean, it really is, it'll hurt you.
У мене був друг, який загинув під час пере-, пе-, перенавчання на тип F шістнадцять, просто впіймавши цей J-Lock і відключившись на високих перенавантаженнях.
It'll hurt you. It'll put you to sleep. You know, I, I had a friend that was killed in the F sixteen V course. Um, uh, he G-locked, and, you know, they have made some advances.
Вони зараз, я знаю, додали таку фічу на Viper, аналог боїнговського TCAS, Ground Collision Avoidance System, автоматична система запобігання зіткнень з землею.
Some F sixteens do have the, uh, uh, auto G C A S is what it's called, auto ground collision avoidance system, which has been implemented since I started flying. I've never flown with one that has it, but, um, the Blackberries, I think, still don't have it.
Ну, це стало вже після мене, я так не політав цією штукою, але кажуть, це дуже корисна річ.
But it, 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 it was an airplane that you had to respect because, you know, nine G's is just, I mean, people don't realize how bad that can be, you know, how toxic that can be on your body and, you know, G-string, stay awake, all that stuff.
Вона, вона ставиться вже на більш сучасних Viper. Але так чи інакше, ти повинен ставитись до нього дуже поважливо, тому що дев'ять джі – це дуже серйозно. Дуже багато хто не розуміє, наскільки це може бути небезпечно, думаючи, що комп'ютер захистить і зробить все за них.
So, um, performance wise, though, you really can't, you couldn't beat it.
В більшості випадків це не так, ваш мозок без притоку кисню дуже легко може дати збій.
I mean, it, it can do some amazing things just going out and flying with it.
Але це вже про пілота. Сам же літак найкращий, красивий, з ймовірними можливостями практично за всіма винищувальними показниками.
Yeah, 'cause I've talked to a few F sixteen guys, and is apparently is, is it true that you don't have a neck?
Згоден повністю. А скажи, спілкувався з деякими пілотами F шістнадцять, дуже багато хто скаржився на проблеми з шиєю.
It just like it's head to shoulders. Uh, just goes like,
Oh my God.
Це через положення крісла або чому так?
is that is that true?
Чи
Uh,
Yeah, yeah.
правда взагалі?
yeah.
Oh, yeah.
Є таке, проблема ця на F шістнадцять є, і саме через неї у мене теж є проблеми з шиєю, свого часу порвав кілька сухожиль.
I mean, the thing about the F sixteen is, so, and I didn't do this. This is how I got arthritis in my neck now.
Річ у тому, що ти завжди повинен перед кожним маневром правильно запаркувати голову.
Um, yeah, I tore some tendons to be a offending wing commander one time because I thought I was better than what they tell you to do.
Тобто, якщо ти сидиш ровно і вирішив дати серйозне перевантаження в бік, але при цьому правильно не відреагував підголовник, його саме бокову підтримку, ти швидше за все зірвеш шию, досить серйозно.
Um, the thing about that is you had to set your neck. So if you were doing any kind of turning, like if you weren't just sitting there straight, if you didn't set your head on the headrest and hold on your shoulders, you could seriously injure yourself because now you're, you're putting all that weight, you know, gravity, and then add helmet mounted cueing systems and stuff.
Тому що зараз вага вашої голови помножена на дев'ять, утримується невеликим, не готовим до цього м'язом, який, звичайно ж, рветься. А там ще й шолом з усім цим барахлом, а тут ще інший розворот.
It just adds weight. N V Gs were a big deal.
Так що ця проблема є. Хоча шия досить швидко закачується, і якщо це робити з розумом, то ти можеш незабаром переносити це досить легко.
Um, obviously your neck gets stronger, which is funny because, you know, coming from the F sixteen going to the Hornet, it was like, this is like this is nice.
Колись я потім пересів на Хорнет, навіть взагалі не відчував перенавантажень.
You know, N V Gs at all. You know, I went my first flight in the, in the Hornet, I went out and I was it's all about everything, but I went out and, you know, he's like, all right, what do you want to do?
Мій перший польот на еф вісімнадцять був взагалі такий, ну що роб-, ну що робимо? Ну давай покажи, на що ти здатний. А на Хорнетах тоді стояли великі надійні двигуни General Electric чотириста чотири.
And I'm like, all right.
У нас це був вісімнадцять це.
So we went down to, we had the, the bigger G E motors, the four oh four, I think, the, the C model.
І ми набираємо два кілометри, я даю повний форсаж, кладу літак чистий горизонтальний віраж на його улюбленій кутовій швидкості, кладу показник перенавантаження на граничний показник у сім і п'ять і починаю накручувати коло.
And we went down to like six thousand feet, and I'm like, blower, you know, I was at corner airspeed, and I was just holding seven and a half G's in the limiter and just doing a continuous three sixty.
А інструктор такий, вау, що ти робиш?
And he's like, what are we doing?
Це ж його межа. А я такий, так я просто хотів подивитись, на що він здатний.
Why we don't? I'm like, no, I'm just trying to see, you know, I was just happy, you know, just trying to see what it'll do, you know.
Усе під контролем, все ок. А він такий, та не можна його доводити до цього, ти що?
And he's like, we don't do that in this airplane.
Це ж сім і п'ять.
Oh, okay.
Та гаразд, я, я взагалі на дев'ять літаю.
Oh yeah.
Ну гаразд.
Yeah, fine. Wuss. I'm a nine G guy.
<laughs> But, uh, yeah, let's talk about the cockpit, Mover.
А розкажи, будь ласка, трохи про джойстик.
Like, obviously coming from uh, single stick, what was it like going from uh, to, uh, you know, the right-hand stick uh, in the F sixteen?
Як тобі було літати з ним? Чи є в ньому перевага і все-таки ти за стандартну ручку керування? Насправді, я б сказав, що тут не варто занадто морочитись.
Yeah, it, it is. I would say it's about a, you know, standard six to nine minute adjustment.
Зазвичай ви робите налаштування, якусь перевірку та десь шість-дев'ять хвилин і все.
Uh, it's very ergonomic. You know, everything is right where you want it to be.
Він дуже ергономічний, він якраз знаходиться там, де повинен, дуже зручно.
Uh, what I think is a very common thing people have is they ratchet.
Іноді деякі спочатку стикаються з такою проблемою, як смикання.
So they, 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 because in, and I just was just talking about this in a, in a recent video, but if you, typical airplane flying, you put a control input in and take half of it out, right?
Ну, це коли ось е, звичайному літаку відхиляєте ручку керування, даєте ввод і повертаєте ручку в нейтраль. Інакше зробите бочку. На F шістнадцять ви при цьому будете ось так сіпатись по крену, тому що джойстик не реагує на відхилення, він реагує тільки на прикладене зусилля в бік.
I mean, that's, that's standard. In an F sixteen, if you do that, you'll, you'll end up doing this.
Тобто не потрібно нічого нікуди повертати назад.
It's 'cause it's a pressure sensitive stick and the flipper can just hold whatever you, whatever you put in.
Трохи незвично спочатку, але коли спіймав фішку, взагалі ніяких проблем вже немає.
So you have to kinda get used to how the control laws work.
Може, знову ж таки, знаєш, спочатку, коли ти переходиш з Т тридцять вісім, можеш зловити так називаємо фантомні пошуки ручки керування.
And, um, you do have that phantom stick, especially coming out of the T thirty-eight, where if you take your hand off the stick, you're on autopilot or something, and you look over and you're like, oh, I wanna do this.
Ну, включив там автопілот чи ще щось, чи тебе викликали, і ти такий: опа, а де ручка? І хапаєш порожнечу між ногами.
And then the stick's not there. It's, you know, it's over here.
Але знову ж таки, це швидко минає.
Um, but as far as, I mean, it's, it's such an ergonomic, like I, I was talking to Gonky about this the other day.
Джойстик дуже ергономічний, дуже передбачувальний. Ти дуже швидко, буквально вже на інтуїтивному рівні керуєш літаком. Як я вже казав, це як пристебнути літак ззаду до себе і літати тупо на інтуїтивних відчуттях.
It's, it's like an eye patch, you know, you wear the jet. It, unlike the, the Hornet where, you know, you take your hands off, you gotta hit buttons and stuff.
Це я скажу, скажімо так, в порівнянні з Хорнетом, ти постійно прибираєш руки для того, щоб щось натиснути, переключити або ще щось.
You gotta do that. It's just, everything's right there. You're just kind of ma- managing with your, your, your hands, and it works out really well.
В F шістнадцять ви все робите, не прибираючи рук джойстика і руда. Дуже круто, вони значно дуже проробили неймовірну роботу по інтерфейсу пілот-літак.
They did a very good job um, with the pilot vehicle interface.
So obviously, like in your squadron, what was the main role?
Зрозуміло. Круто. А скажи, у твоїй ескадрилі ви більш літали на місії повітря-земля чи повітря-повітря?
Was it air to ground, air to air, or was it a mixture of both?
Або це була суміш того іншого?
Mixture. Yeah, we would do phase-based stuff.
Звісно, суміш, звичайно, і те, і те.
So, I mean, you know, one month we would just do dogfighting and B F M, and one month we would do, you know, it would be the standard workups, right?
Все йде за програмою підготовки. Спочатку вчишся літати, потім літаєш на винищувачі, потім використовуєш, м, вчишся використовувати винищувач максимально ефективно і правильно, потім місяць dogfight, потім тактичні місії спочатку один на один, потім один проти чотирьох, потім тактичне перехоплення.
We'd start with basic fighter maneuvers and one v one stuff. And then as we progressed, we would do intercept, and then we would kind of finish it off with a defensive counter air where we would defend a point. And then we would put the packs on the jets and we would start all over.
Закінчували вже оборонними місіями захисту певної точці чи, чи району.
We would do basic surface attack. And then we do, do uh, we would step that up to surface attack.
Потім підвішували бомби, починалися спочатку, базові вправи підтримці з воздуха, потім продвинуті.
Uh, and then we would do kind of a, a self-escort strike kind of mission.
Закінчували все це місіями супроводу, де ми працювали в групі всією ескадрилією.
And that, that would be the end of that phase.
Це знову ж таки захист з повітря, а потім щодо підтримки наземних військ.
And then we do close air support, and then we would start all over. So we were kind of a phase-based, you know, and, and that I think worked better.
І так весь час. Я думаю, все правильно. Ти повинен бути багатофункціональним пілотом, оскільки F шістнадцять сама по собі багатофункціональна платформа, здатна нести різний спектр озброєння за один зліт.
Uh, some units, it, it's very unit specific. Some units will just, you know, some, some they'll have a certain number of jets for clean, certain number of jets for ground configured, and they'll just do both.
Є, звичайно ж, деякі ескадрильї заточені суто під конкретні завдання, вони, мов, літають і відпрацьовують саме їх.
But I liked it this way because you could just study. You were like, okay, I'm an air-to-air guy.
Але я все ж таки за комбіновану систему, тому що в тебе є можливість постійно вчитись.
Like one month I flew twenty-seven B F M sorties in one month.
Але вчитись знову ж таки правильно і фазово.
Like, I mean, I flew my butt off. I mean, you know, it was, I got really good at dogfighting, like really proficient, because it's all I was doing.
Приміром, ти такий: я буду літати тільки dogfight. І літаєш собі двадцять сім вилітів B F M на, B F M на місяць, як я, наприклад.
It was just, you know, I was the youngest guy in the squadron.
Літаєш як пригорілий, дійсно набираєш досвіду, стаєш більш професійним винищувачем.
They needed, you know, I didn't have any other jobs. They're like, go fly, go fly, go fly.
Просто тому, що я був наймолодшим і І вони такі, давай он з тим літи, літи з тим.
So that to me type of proficiency versus the other jack of all trades, master of none,
І мені
Yeah.
where you're like, okay, today I'm gonna do, oh crap, I gotta go look at that thing.
це дуже допомогло стати непоганим у догфайтах.
I gotta go look at this thing, you know, stuff like that.
Я часто літав проти канадських хорнетів, багато літав із суперхорнетами військово-морського флоту, з еф п'ятнадцять Eagles, з Харріерами.
So when I was in the F sixteen, I fought, uh, Canadian Hornets. I fought, uh, Navy Super Hornets.
До речі, єдиний, з ким я реально закусився, в мене був бій, дуже складний навчальний бій, це був командир ескадрилі еф п'ятнадцять з тисячма годинами за плечима.
I fought Eagles, and I fought Harriers. And that's pretty much as, as my extent of, of dissimilar stuff.
Це був реально цікавий бій, я навіть подумав, що це я не можу з ним нічого зробити.
And the only aircraft that ever gave me a problem was a super senior squadron commander, weapons school guy, had thousands of hours in the F fifteen.
Ніхто з нас не міг зайти до іншого взад, і ми дико крутились постійно в нейтральній позиції, але це було досить складно і досить круто, але так і закінчилось нічиєю.
He gave, I, that was the only fight where I was like, why is nothing doing for me? Like it was just, we were just neutral the whole time.
Да, так просто так крутились, але ж еф п'ятнадцять все ж таки
And I was obviously
Yeah, yeah.
трохи важче за мій літак.
content. We're just, it's like, we just fought until we both bingoed out.
Але ж ось так, на досвіді, ніхто не переміг.
It's like, okay, well, that, that was the end of it.
Взагалі, напевно, найемоційний і цікавий навчальний бій був моїм найпершим бі еф ем з іншим літаком, яким виявився один хлопець з еф вісімнадцять Супер Хорнет, е, військово-морських сил.
You know, I mean, but I, I fought, you know, my very first, uh, dissimilar was against the uh, Navy Super Hornet. And the guy, I was nervous because I never, you know, I, I thought for sure he was gonna kick my butt.
Я реально нервував, тому що мені тоді сказали, що цей хлопець там він кращий із кращих, його відібрали Топ Ган.
And they told me the guy was going to Top Gun. They're like, oh, he's been selected for Top Gun.
І чекав чогось такого неймовірного, якогось фінту чи прийому.
<laughs> This is gonna And the very first perfect, he went vertical with me, and I'm like, well, that's a gutsy move.
А він такий при першому зближенні бац і уходить на вертикаль. І я такий, серйозно?
We'll see how that plays out for you.
Ти вирішив мене програти за потужністю?
And it just, you couldn't outpower, because we, we were flying clean F fifteens.
Це ж Ліга еф шістнадцять.
And, you know, I mean, with all that thrust, it's just, it's unfair.
Який же це твій козир? До того ж, я тоді був на чистому еф шістнадцять і з тією тягою, ну що ти можеш протиставити?
You know, it's just nothing, nothing you can do unless I really, the only time I would have problems is you just get slow.
Це навіть було якось несерйозно. Ні, звичайно ж, можна підловити, якщо в тебе немає енергії, і ти з якоїсь причини втратив швидкість, тоді, звичайно ж, тобі доведеться шукати там якісь варіанти, тобі буде складно.
And if you get slow and you get into their game plan, then that's when you're at a disadvantage because, you, you know, you're slow, you can't, you don't have the nose authority to really get the nose around like, like a Hornet does.
Коли ти повільний, у тебе немає тієї знаменитої маневреності еф шістнадцять, яка працює тільки на швидкості, то ти не можеш повернути так круто, як може повернути той, той ж еф вісімнадцять на, на той повільної швидкості.
That's a problem. I'll tell you what surprised me was the Harrier, because we were doing, uh, A C M with them, and I jumped them, and I was, you know, basically tail aspect, and they did the thing.
Так, це є.
They threw the, the nozzles out, and they did this weird,
Але ось хто мене реально здивував, так це Харріер.
Yeah, yeah.
like, yeah, I'm like, whoa, you know, and it was just a, but of course I did what I know to do, which is climb and just watch them.
Ми літали з ним перехват, і я заходжу ось йому хвіст, а він вмикає свою цю систему цих сопел і майже на місці розгортається на сто вісімдесят градусів.
And I'm like, oh, okay, you know, it, it, it's, it's, it was, but it surprised me.
Я такий, ого, ось цього я дійсно не очікував.
It's like, whoa, face full of jets.
Це було дуже круто.
That's crazy.
Я все це розрахував, заліз на гору,
Wow. But
Uh, did you spend on the Viper, and obviously, did you enjoy it?
спікірував, а він взяв і розвернувся на сто вісімдесят. Оце було неймовірно. Ну, розкажи, а скільки в тебе всього годин на Вайпері і чи всіми ти задоволений?
yeah, I loved it. About just short. I mean, I'm like nine hundred seventy-five.
Так, звичайно, абсолютно. Кожну годину, яких у мене майже тисяча, хоча точно дев'ятсот сімдесят п'ять годин.
So I was just short of a thousand hours. Yeah, I know.
Так, я знаю, коли я піднявся е, у свій крайній політ на еф шістнадцять і такий, ну як же так, всього ж крапельку не вистачає до рівного.
I know. We were in, you know, I did my Penny flight. We were in there and I'm like, I looked at the total and like, son of a, just, just that close.
Але ж, звичайно, я люблю цей літак.
Uh, but I loved it. I mean, you are, it's all, it's your first love, you know, I mean, it's, it's to fly almost a thousand hours or a thousand hours, you know, if you wanna call it that.
Звичайно ж, це моє перше кохання, якому я віддав тисячу годин. Це досить багато для пілота-винищувача, для одномісного винищувача за чотири роки.
And that's not including the schoolhouse time.
Це досить багато. Але все ж це ж неймовірно крутий літак.
So I guess it is a thousand, but, um, to fly that much in four years, you know, is, it's a lot of flying. I mean, it's a lot of, yeah, yeah.
Oh yeah, it's incredible. Yeah, yeah, like especially these days as well. Yeah, but uh,
For a, for a single seat fighter for sure. So, I mean, it just, it was, it was, it was just an amazing airplane.